І так ми, як завжди, починаємо з прекрасного. Це наші піони, кали, вони вже старенькі, але вони ще можуть бути, і ми ще їх не викидаємо. Хай вони нам ще послужать. Бачите, які вже старенькі. То нічого. <coughs> І так, у нас сьогодні обід. Обід дуже цікавий, тому що в нас малих немає. Малі поїхали на концерт, на репетицію в Рим. <coughs> Вибачаюся, щось кашляти почала. І ми зробимо обід з продовженням. Зараз на годину, на обідню годину у нас буде зупа з фасолева і пляцки терті, драники. А потім трошки пізніше буде та сама зупа, бо ми варимо зупу багато, а драників трошки. Та й наші малі не дуже люблять драники. То далі будуть вареники. Я їм зроблю вареники. Невістка настружить картоплю, потолочить, а я скоренько наліплю вареників, бо вони приїдуть десь в годині 6-7. І ще, якщо мені все добре піде, ще зроблю такий на швидкоруч, якщо нічого немає до чаю, а гості вже на порозі, пиріг. І так починаємо. Я картоплю вже начистила, одну поставила в баняк варити на зупу, а другу зараз помию, ще начищу оцю цибулю і, напевно, вручну потру цю картоплю, бо її небагато, щоб не тягнути ті машини, потім їх мити, нема здоров'я. І так починаємо терти картоплю на драники. Вчора ми купили терку, <laughs> мені захотілося таке терко. Ми купили терко в магазині Lidl. І сьогодні ми на ньому почнемо терти драники. Чому купили? А тут є і на буряки, і на картоплю терту, і на моркву корейську, і на чіпси. І це навіть не знаю на що, дуже дрібненьке. І на всякі всячини. Мені сподобалася ця терка, та й ми її купили. І так, я її полочу, це викидаю і починаю вручну натирати. Не знаю, як мені то вийде, але попробую. <laughs> І так, зупа наша готова. Тут картопля і фасоля, трошки м'яса і багато кропу.
Вона готова, ми її накриваємо і хай вона втягується. Драники ми картоплю натерли, кинули сюди трошки муки і солі, перцю і смажимо на олійку. Отак. І так, дорогі мої любі, ми зробили обід. У нас на перше зупа картопляно-фасолева, а на друге драники з сметанкою. Обід смачний, обід вдався. Я вам дякую за те, що ви заходите на мій канал. Заходьте, підписуйтеся, коментуйте, кладіть лайки. Я вам буду тільки щиро-щиро дякувати. А зараз я з вами прощаюся, кажу вам всього найкращого, мирного неба, закінчення війни, щоб ми жили в щасті, в мирі і в любові. Я вам кажу до зустрічі, а нам кажу смачного.